Ну, як людина, яка живе в Харкові і в місті, який, ну, не так, як Бахмут, але дуже постраждав під час війни, я розумію почуття людей, які бахмутяни, які вимушені були покинути свої домівки. А те, що трапилось в Бахмуті, це трагедія не тільки українського масштабу, і назва міста відома далеко за межами України, і всі про це місто знають, і всі знають про це, що відбулось там. І саме тому я думаю, що Бахмут має жити, має бути відбудований е, всупереч всьому. Е, і знаєте, я вірю в те, що в будь-якій ситуації щось працює. І ніхто, на жаль, не поверне людських життів і не поверне людям їх домівок, але е, люди можуть разом е, побудувати нове місто, сучасне, технологічне, таке, яке вони б хотіли б бачити, де їм буде зручно і комфортно жити. Я думаю, що газета «Вперед» могла би бути ініціатором такої дискусії, залучити людей до обговорення того, яким вони хочуть бачити своє місто, до е, спільної мрії, про такої візії про те, яким має бути Бахмут майбутнього.